Дивлячись соціальні мережі, де люди викладають фото з зібраними грибами, слід зазначити, що е, дуже багато людей ходять до лісу та збирають гриби. Е, наразі е, до центру звернулися порядка 30 осіб е, з підозрою на гостре отруєння грибами, е, але, е, на наш погляд, це. Радісна звістка. Ми лише у шістьох діагностували гостре отруєння е, отруйними грибами. Я маю на увазі бліду поганку. Е, на жаль, одна людина е, померла, але це мешканець іншої області була доставлена по лінії санавіації. З іншої області у край важкому стані час перебування у відділенні всього-навсього 8 годин. На жаль, ми нічого не змогли зробити. Я б хотів порадити всім: якщо ви не знаєте гриби і ніколи їх не збирали, ви в цьому не розбираєтесь, то краще просто погуляйте по лісу і подишіть свіжим повітрям людям, які давно збирають гриби. Треба сказати, що перед тим як е, вживати їх в їжу, треба ще раз переглянути. Перший раз переглянути це в лісі. Якщо у вас є сумніви, то краще викинути цей гриб. Ще раз треба перевіряти вдома, коли ви е, вже готуєтесь їх вживати в їжу, ще раз перевірити. Е, ну е, я би рекомендував збирайте білі гриби е, та маслюки. Е, це у вас буде. Мінімальний шанс отруїтись грибами.